У навчально-методичному центрі профспілок відбулися урочисті збори членів Чернігівської міської ліги ділових і професійних жінок, присвячені десятиріччю організації. На зборах виступила президент цієї громадської організації Ірина Дорожкіна.
10 років тому назад жінки, які навчались в Центрі підтримки жіночого бізнесу, ті, які були членами обласної організації спілки жінок України, жінки-керівники, жінки-підприємниці, вирішили створити Лігу ділових і професійних жінок. І нашими першими такими посестрами стали Ліга ділових жінок в місті Донецьку.
За 10 років своєї діяльності Ліга стала однією з активних бізнес-асоціацій Чернігова, мета якої – об'єднання зусиль жінок для забезпечення їх соціальних, економічних і політичних інтересів, надання допомоги і підтримки, сприяння становленню і розвитку жіночих ініціатив та підприємництва, посилення ролі жінок та їх впливу на життя суспільства. Нині в складі Чернігівської міської ліги ділових і професійних жінок більше 100 членів. А це здебільшого керівники підприємств, організацій, установ, жінки-лідери. Для них участь у діяльності організації означає.
Лига – это такая общественная организация, на которую всегда можно положиться и, как говорится, получить и помощь, и совет, и очень много всего, что необходимо и как женщине просто, и как предпринимателю.
Это позитив, это постоянный позитив. Сколько мы здесь общаемся, сколько мы проводим здесь времени, все с удовольствием, с радостью приходят. И те люди, которые раньше этого не были членами лиги, они как бы стремятся попасть, потому что видят вот эту доброжелательную обстановку. Знаете, вот мы друг друга поддерживаем, даже это вот там, так как это бизнес, у всех есть в связи с кризисом, там всем были заморочки, мы друг друга поддерживаем, мы друг другу стараемся оказать поддержку.
Для женщины очень важно иметь душевную гармонию. И в жизни современного общества, в жизни современной женщины этой гармонии не хватает зачастую. Поэтому вот формирование гармоничной личности, профессиональной деловой женщины – это то, что этот клуб может помочь <laughs> достичь.
Протягом 10 років Ліга тісно співпрацювала з державними органами влади та регіональною торгово-промисловою палатою. Жінки активно беруть участь у розробці та виконанні програм підтримки малого підприємництва і є членами обласної та міської координаційних рад по розвитку підприємництва. 42 активістки організації стали лауреатами міського конкурсу «Жінка року». 35 членів Ліги нагороджено грамотами і подяками голови облдержадміністрації, обласної ради, міського голови та Держкомпідприємництва. Ліга вже 8 років є членом Міжнародної організації ділових і професійних жінок. Її діяльність спрямована на підтримку обдарованих дітей, сиріт та дітей з малозабезпечених сімей, жінок-ветеранів. Активістки беруть участь у традиційному ярмарку «Що може жінка», у роботі дорадчої ради з протидії торгівлі людьми, круглих столах, науково-практичних конференціях, громадських слуханнях з питань гендерної рівності та розвитку жіночого підприємництва.
У планах ліги інформаційне забезпечення через мережу інтернет, організація спілкування та обмін досвідом.